Всім привіт! Ви на каналі Alinka my life. І я гуляю з Вікою.
Привіт!
Ми зараз прийшли на турніки і ми будемо робити повороти. Зараз Віка мене зніме, а потім я Віку.
Давай, Аліна! Уху!
Тепер буде Віка робити. Віка робить поворот. Давай, Віка, давай, давай. Молодця.
Публіка хоче ще, напевно.
Трошки були на турніках і зараз кудись ще йдемо. І все. Я думала, ти сальто зробиш. Ага, сальто, ну нафіг собі голову зламати. Або я не зламала. Ладно. Давай знімаєш далі. Ми йдемо зараз на міст. Ні, не на міст, перше йдемо на заброшку там.
Ми вже трошки тут пофоткались. Зараз йдемо додому через міст.
Так. І нам скучно вже.
Ми сюди йшли 1,5 години. Ми дороги не знали.
Позор!
Ми питалися в людей. І ми кудись і пішли, нам тітка сказала піти тут, ну, туди десь. Ми пішли, потім когось іншого питається, ми казали, що не туди взагалі пішли.
То нормально.
І нарешті ми прийшли сюди.
То нормально.
Що? А, ну.
Аліна тако можна йти.
Та там дороги нема.
А, ні, бач я. Панда, я йду.
І де там дорога?
А он туди.
Може там о? І там таке. Блін, як там додому попасти? Треба в людей питати, якщо тут є люди.
Якщо є люди вообще.
Та ти куди йдеш?
Туди.
Там дороги нема, Віка. Де ти там бачиш дорогу?
Віка проснулася, називається.
Пішли туди, туди ми зараз підемо. Подивимося, що там.
Попробуємо піти.
Так. Я таки не запам'ятала дорогу, коли ми сюди йшли. Треба нам тут.
Я запам'ятала, я молодець.
Я не дуже. Я лише пам'ятаю, де там ми йшли по асфальту.
Повертати.
Ну та, я знаю будку і асфальтовану дорогу, а далі після асфальтованої дороги я не знаю.
Йдемо, не знаю, ти куди, ми тут зовсім одні, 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 одні.
Зовсім
Мені стрьомно. Чекай, чекай. Міст, і то не той міст. Бо то не той міст.
Але Але я хочу все рівно пройтися.
ми там на низ зійдемо. Інший міст має бути там, де ну, там, де ми на дорогу десь вийти.
Може, ти йдеш перша?
О, я взагалі туди не піду. Нащо мені туди?
Трусіля, трусіля. Як я буду йти?
Я зараз буду стрибати. Ну, тако, типу. Я стрибаю.
Нащо?
Ну, ти не то, що подумала, що з моста.
Я буду ти звертався.
Що?
Диви.
Тю-тю?
Диви.
Що? Ага.
Диви.
Сфоткати?
Зніми мене, як я йду.
Та я і тебе знімаю.
Ого. Опа.
Пока. Я туди не піду.
Вітер.
<laughs> Ти видно, що ти боїшся. Стоп.
Типу заблудились, бо Віка мене то туди, потім вертаємося назад.
Та Аліна заблудилася, я дорогу знаю, то Аліна заблудилася.
То ти мене Та чого ти мене? Вона каже, пішли тудою додому. Ми пішли і тепер назад вертаємося. Віка так прекрасно знає дорогу. Що по 10...
Та я прекрасно знаю дорогу, Аліна просто панікерша, і вона не хотіла.
Та бо ти туди... Я не панікерша. Ти сказала, пішли тудою додому. Ми пішли і все, ми в хаті, ти знаєш?
Так.
Що Віка тепер мене назад веде.
Зато я хоча б дорогу зараз знаю.
Коротше, Віка мене всюди веде то туди, потім туди, тепер зараз буде назад вертатися. Ти так дорогу знаєш, так? Так, знаю дорогу. Типа, так. Ми сюди ледве йшли. Ой. Питалася в людей, як сюди зайти.
Віка знала там, ну, ми знали там, де там жовта та будка, ну, де там ми йшли. Ми пішли туди. А там ще був.
Дай тако йти.
Та там, туди треба.
Ти так можеш ходити.
А <laughs>
Я знову розлагалася.
І потім я сказала, пішли, просто повернемо на іншу сторону, і ми десь зайшли, і бачимо, типу, знайомі тоті.
Ходи туди прямо, ходи прямо. Ходи прямо. Ходи прямо, Алі.
Та чекай, знайомі будинки. Та туди ми вийдемо. Ну, я знову була права. Я надіюсь, якщо ми туди вийдемо, то буде все добре.
Прямо.
Якщо ми вийдемо туди, то все буде тільки окей. А якщо ні, будемо вертатися назад.
Пригоди Алі і Іки.
1,5 години йшли туди, і тепер будемо йти. Чекай, якась знайома дорога. Надіюсь, сюди треба йти. А я знайшла дорогу, ми просто пішли куди-небудь і знайшли дорогу.
Алін.
Надіємося, ми вийдемо туди. Пальці жмуть, креп-крепко.
Это все, что нужно мне. Давай сфоткаемся. Hello.
Пальці жмуть. Дай, пішли.
Ой.
Куда?
Дальше.
Чекай. Аба.
Дай. Ми вилазимо.
Давай.
На.
Я майже через берег кинула камінь.
Молодца.
А давай попробуємо.
Раз, два,
Та ясно, це, коротше.
А з якої точки? Чай?
Майже. Я раз була попала, треба ще раз попробувати. Мені з телефоном незручно.
Yes, попала, бач.
То ти диви, де стоїш.
Ладно ж.
Вік, скільки шин.
Я грибу. А що грибу? Деньги! Шини є. Деньги шини є.
Ай, ми десь привалили, я вже то місце не знаю.
А я знаю, де.
Я хочу додому.
Ви тут з жвачкою були. Так, Алін.
Хочу додому.
А ну дай.
Я вже прийшла додому, Віка теж пішла додому. Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока.